Вам що, жити набридло?
А що таке?
Це анти-5G зона, тут водяться антивакси.
А хіба це не казки?
А БАДи це ліки? Тому краще поверніться у вагон. Усі на борт!
А докурити мені можна?
Так, але не відходьте. Ходу! Застрибуй. Вони бояться вогню. Ех, думають, ним чіпують.
А де логіка?
Ну, власне, а її тут і немає. Коли вони були людьми, то зазвичай казали, щось у дусі вакцини роблять з ембріонів, тому не вакцинувалися.
Жах. Хіба не жах?
Це їх і погубило. Перетворилися на отаких дивних створінь. Цікаво, що усі вони мігрували у цю зону анти-5G. Думаю, пояснювати чому не треба. Знаєте, світ був би кращим, якби люди критично мислили.